Друзі, всім привіт! Божих благословінь. Сьогодні хочу поділитися цікавими откровеннями, що є пекло. І багато людей, вони навіть віруючих людей, вони говорять, що пекла немає, і ми просто проживаємо це життя і попадаємо в інший світ. Але Ісус Христос, Він попереджав нас, тому що будуть ці лжевчителя, які дійсно будуть говорити, що пекла немає, що все добре, що просто віра в Бога, вона спасає. Але це все ілюзія і обман сатани для того, щоб дійсно більше погубити людей. І Ісус, Він оставив нам цю книгу Откровення, яка дійсно все показує, те, що буде відбуватися, те, що зараз відбувається. І дійсно нам треба йти за цим Словом Божим, і тоді ми можемо дійсно отримати спасіння і життя вічне з Богом. Тому що тільки через Ісуса Христа ми можемо пізнати Бога і потрапити в Царство Боже. А ті люди, які слухають лжепроповідників, які дійсно мають надію на те, що просто все буде добре, це тільки обман. Тому, друзі, щоб ви не слухали, кого не потрібно, щоб ви не були в ілюзії, читайте Слово Боже і дійсно слухайте тих, хто дійсно передає це откровення, яке передав нам Ісус. Амінь.